Люди моментально чувствують, там, де нема причастя, більше не йдуть. До колодязя без води люди не приходять. Вот почему і ми сьогодні кажемо: Господи, благослови наш народ, котрий православний, а в Закарпатті 1150 років, а ми будемо всім об'ясняти, що іменно тот момент заставив нас, будучи вже тепер в складі України, помагати і всій українській православній церкві держати єдинство. Поки нас єдина церква і держимося єдинства, всі люди мають право, доступ до подлинного причастя тіла і крові Христової. А це значить, що що би ся не стало зовні, церква функціонує і спасає не тільки православних християн, а й всю нашу країну, владу і воїнство. І в завершенні сьогодні в Битії уже впоминається перша катастрофа. Адам і Єва согрішили. Їх вигнали з рая. Вони дуже скорбіли. Адам плакав перед раєм. Но їм ся виділо, що вони вийдуть у світ, і то, що вони наробили там, ну, согрішили, аж забудеся. А виясняється, гріх прописався у Адамі і Єві, і коли вони родили первих дітей, Авеля і Каїна, то Авель оказався Божим чоловіком, а Каїн лукавим, і вмісто того, щоб принести дари Господу чисті, хоч які приніс, і Бог не презрів на його дар, і зажурився Каїн. І тоді Господь сказав йому: Каїне, чому ти огорчився? Що такий сумний? От чого? Якщо твоє лице поникло, то, навірно, ти не робиш доброє. Якщо ти робиш доброє, почому лице пониклоє? Но якщо ти не робиш доброго, а плануєш гріх, то будь осторожний. У двері в твоїх гріх лежить і влече тебе до себе. Гріх недалеко лежить, у кожного чоловіка двері, а під дверями гріх. А кличе: іди сюди, напийся, іди в блуд, обманюй, іди в розкол, жий хоч як. І от що каже Господь Тоді Каїну і всьому людству нині. Но ти, Каїне, будеш видіти приманку гріха, влечення до гріха, но ти пануй над ним, господствуй над ним, іначе пропадеш. Бог предупредив Каїна, а він не послухав. І гріх, котрий лежав у його дверей, притягнув його до братоубійства. Ми сьогодні кажемо, лише ті люди, котрі відкрили серце своє для злоби і не уберуть до уваги слова Господні, що у кожного чоловіка не треба му йти в Єгипет або в Африку, під дверями лежить гріх і кличе, і якщо не будеш над ним панувати, точно так, як Каїн, і ти можеш стати братоубійця. Почому в православній церкві так святі отці рекомендують, щоб своїми словами, як написано в Євангелії, або оправдаєшся, або осудишся. І іменно уста – це один із унікальних інструментів, котрий, як каже Яков, ним благословляємо Бога, ним же і проклинаємо людей. Господи, благослови нам мати добрі уста, благослови нам бути пам'ятливими, щоб гріх нас чатує, чекає, манить, приманює. А тепер тут гріх із-под дверей перейшов на телевідення, у радіо, у інтернет, і тепер він має можливість тягнути людей у блуд, у гріхи. І маса слабеньких людей, отпавши від канонічної церкви, но подумавши, що вони вже страшно розумні, дуже патріотичні, а вони фактично попали в ловушку. Зато й ми чуємо, як наш предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій в своїх молитвах і в проповідях, як і наш архієрей, призиває нас усіх молитися і за своїх людей Божих, і за тих людей, котрі отпали від церкви, щоб Господньою силою і вони знову навернулися до подлинної церкви, в котрій є благословення, благодать, настоящее причастя тіла і крові Христової. В тому случаю такі люди і туй повноцінні, православні, правильно славячи Господа, а в вічності і наслідники вічного Царства Божого. Амінь.